Чоловіки, що дівчата не готові почути? Діаманти – це величезна афера і марна трата грошей. І очікувати, що ваш чоловік витратить десятки тисяч доларів спершу на обручку для заручин, а потім ще й на весільну каблучку, невиправдано і до біса егоїстично. Не могли б ви поговорити з моєю дівчиною? Сьогодні вранці я сказав своїй дружині, що в машині нашої дочки треба встановити нові гальма і що до того ж у неї протікає насос гідропідсилювача керма. Вона не була готова це почути, бо для неї все, що я сказав, було звуком списання коштів. Друзі, по статистиці 60% дивляться наш контент, але все ще не підписані, тому підписуйтесь, коментуйте та поширюйте це відео, щоб піднімати активність на каналі. Від вашої активності залежить кількість контенту. Ця відповідь загубиться в треді, але я не контролюю, чи стоїть мій член. Іноді мій мозок радий вас бачити, але член все ще відпочиває. Це пеніс, він не є божественним суддею твоєї сексуальності. Перестань злитися та плакати, коли він не встає. Твоя реакція змушує нас обох відчувати себе лайном, хоча жоден з нас цього не заслуговує. Знаєте, взагалі у мене жахлива самооцінка. Але побачивши цей пост, я почуваюсь краще, бо повністю тебе розумію і не можу повірити, що деякі дівчата можуть влаштовувати істерику через щось подібне. Особливо, якщо ти намагаєшся їм це пояснити, а вони не вірять. Це те ж саме, якби я пояснювала тобі, як боляче під час місячних, а ти б сказав, що я брешу. У чоловіків немає матки, ви не можете сказати, кажу я правду чи брешу. Те саме стосується твого члена і нас, жінок, у яких немає членів. Я б сказала, що більше дівчат повинні це почути. Мені, як дівчині, ніколи не говорили про подібне прямо, і я ніколи не злилася, бо розуміла, що все може залежати не тільки від мене. Але все одно я відчувала себе невпевнено з цього приводу. Я припускала, що це могло бути після складного дня, від звичайного стресу, хлопець був не в настрої тощо. Але з іншого боку, це може бути через те, що я набрала вагу чи щось подібне. І, якщо чесно, я б сказала, що на це також впливає порно, де все працює як годинник кожного разу і без жодних проблем. І так, я знаю, що в порно використовують віагру і що більшість жіночих оргазмів – фейк. Усім дівчатам варто знати це. Коли ви розповідаєте про свої проблеми, ми повинні знати, чи хочете ви, щоб ми просто вислухали, чи вам потрібна допомога або порада. Якщо є якась проблема, моя перша реакція – спробувати допомогти її вирішити. Я виросла з двома братами і дуже рано навчилася говорити про це відверто. Мені потрібна твоя допомога, або мені не потрібна допомога, просто вислухай. Іноді вони знаходять вирішення ситуації, навіть коли я не хочу цього, і кажуть «Гаразд, тепер послухай мене, добре?» Це їхній спосіб дізнатися, чи готова я їх вислухати. Іноді я кажу так, іноді ні. Такі наші з братами правила.
Чому я чекаю, поки вона збереться вже 1,5 години? Коли я одружився, я врешті-решт перестав збиратися завчасно і чекати годину. Я збираюся, а потім повертаюся до своїх справ, поки дружина мене не запитає: «Ти ще не готовий?» Дивлюся на дружину, встаю, беру гаманець і ключі та кажу: «Вибач, що змусив тебе чекати». Іноді ми не хочемо займатися сексом, навіть якщо член стоїть. Повністю згоден. Іноді обійми і всяка фігня заводить мене, навіть якщо я не думаю про секс. Колишня називала це ерекція прихильності. Не розумію, як вона до цього додумалася, але сказано просто чудово. Коли ви востаннє водили чоловіка або хлопця на побачення або дарували йому квіти? За все моє життя лише одна дівчина запрошувала мене на побачення. Я заробляю набагато більше грошей, ніж вона, і через це я зовсім не проти заплатити. Але то була повна несподіванка, і це дуже багато для мене значило. Найчастіше жінки знаходяться в центрі гетеросексуальних стосунків, і мені було надзвичайно приємно, що вона теж до мене залицяється. Зараз я збираюся одружитися з цією дівчиною. Серйозно, ти чудово виглядаєш. Кожне вбрання, яке вона носить, виглядає чудово, і я не маю жодних ідей, що саме їй варто вдягнути. Всі твої вбрання неймовірно гарні, нам вже треба йти, щоб не пропустити прем'єру. Повторю один із моїх улюблених коментарів. У більшості чоловіків є шкала, за якою вони оцінюють, наскільки доречним є вбрання. Ця шкала або так, або ні. У жінок шкала не бінарна, вона має багато різних рівнів. Вбрання вони можуть оцінити на 8 з 10, але це означає, що воно могло б бути краще на дев'ятку або десятку. Тому у них це займає набагато більше часу. Іноді ви запитуєте мою думку з якогось питання, хоча насправді просто хочете підтвердити власну. Знання цього моменту важливе для уникнення конфліктів у стосунках. Мій вільний час не є за замовчуванням часом для моєї дівчини. Саме так. Як би сильно я не любив проводити з нею час, у мене є свої власні хобі, інтереси та друзі, яким також потрібно приділяти час та увагу. І я не можу кожну п'ятницю проводити у вашої мами. Це стало особливо очевидним для мене, коли я почав працювати з 9 до 17. Перші кілька тижнів моя дівчина хотіла проводити зі мною кожен вечір, тому що вдень мене більше не було поруч. Я дуже незалежна людина, тому практично не маючи особистого часу, я дуже швидко вигорів. Через кілька тижнів мені довелося сказати їй: «Я кохаю тебе, але у мене не було ні хвилини для себе протягом декількох тижнів, і я хочу провести пару вечорів без тебе». На щастя, вона зрозуміла і підтримала мене. Я знаю багато співзалежних людей, яким абсолютно нормально бути разом 24/7, але для мене це неприйнятно.
Причина, по якій чоловіки не люблять романтику, полягає в тому, що вони, як правило, щось роблять, а у відповідь нічого не отримують. Дівчатам, які усвідомлюють це, зазвичай набагато простіше. Ого, я вперше подивилася на це з такої точки зору, але це має сенс. Я не твій колишній і не твій батько. Моя колишня постійно мене порівнювала з колишнім. Найбожевільнішим було те, що вона дратувалася та злилася, коли я поводився не так, як він. Моя колишня була такою. Вона очікувала, що я буду їй зраджувати, вона сама двічі робила це з різними людьми. Ця стерва також хотіла, щоб я поводився як опікун і вів її по життю. В той час, як у неї були серйозні проблеми з батьком, і вона вперто відмовлялася слухати все, що я їй коли-небудь говорив. Я б точно застрелився, якби це продовжувалося. Я дуже радий, що вона тепер не мій тягар. Проводити час з моїми друзями без дівчини – це нормально. Так само, як і те, що вона може проводити час зі своїми друзями. Подібне корисно для психічного здоров'я. Це навіть не «я роблю речі, про які не хочу, щоб ти знала». Часто це просто форма переоцінки себе та своїх почуттів. Я кохаю свою дівчину до смерті, але мені потрібен час і для себе. Я вважаю за краще час від часу залишатися на самоті у вихідні дні. Іноді я взагалі не хочу розмовляти, коли ми разом, бо мені нічого сказати і я хочу просто поблукати в своїх думках. Іноді мені хочеться пограти з друзями у відеоігри, або піти потусуватися з братом і сестрою, або поїхати до мами. Якби сильно ваш партнер не любив вас, ви повинні поважати особистий простір одне одного, щоб мати здорові стосунки. Дякую за перегляд. Хлопці, в коментарях напишіть, що на вашу думку мають знати всі дівчата. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки та донатити на ЗСУ. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!